Привіт, малята! Мене звуть Лялька Наталка. Дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні дуже добре на вулиці, тепло та сонячно. Тож я вирішила погуляти на майданчику зі своїми друзями. Я зі своїми подружками обожнюю кататися з гірки. Але, на жаль, у нас на нашому майданчику її немає. Дітки, допоможіть нам побудувати гірку.
Малята, для того, щоб допомогти лялькам, нам треба будівельний матеріал. У нас є шість кубиків та одна призма. Беремо кубики, щільно ставимо кубик на кубик, кубик на кубик. Виходить башточка з трьох кубиків. Приставляємо щільно до отриманої башточки кубик. Ставимо на нього ще один кубик. Башточка з двох кубиків. Щільно приставляємо до башточки з двох кубиків останній кубик. А потім приставимо до високої сторони драбини призму. Ось така гірка у нас вийшла.
Малята, яка чудова гірка у вас вийшла. Дуже дякуємо вам за допомогу. Тепер ми з моїми друзями будемо кататися кожен день. Дітки, тільки ви запам'ятайте, що з гірки кататися треба по черзі та обережно. А я вам кажу до побачення, малята, до нових зустрічей!